Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, я отримую запитання, відповіді, коментарі. Деякі коментарі, на мою думку, вимагають більш розлогої відповіді. Не просто відписки. Ну, не відписки, а письмової, то що там багато не поясниш. Тому я на це, оце відео хочу присвятити відповіді на це питання. Ну, питання не буду читати повністю, що мені написали, а про коротенько. Розкажіть, будь ласка, про своє ставлення до Порошенка. Якщо будуть вибори, то він буде балотуватися одним із перших. Чи варто давати йому шанс? Кого ви бачите наступним президентом? Дякую. Панове, скажімо так, моє відношення до Порошенка мало декілька етапів. Від цілковитого несприйняття його. Власне кажучи, були тому причини і особисті причини. Так вийшло, що я, мені пощастило зустрічатися з Порошенком і, ну, скажімо так, результати тої зустрічі мене не задовольнили. Крім того, я буде, був дуже незадоволений тим, що коли на Майдані в руки протестувальників потрапив трактор, то Порошенко не використав його для того, щоб можна було пройти, використовуючи трактор, знаєте, як от е, поставити попереду трактор, захистити його і колони протестувальників, е, майданівців провести до Верховної Ради. Тобто Майдан міг, так як і в Грузії, завершитися, мабуть, за неділю. Порошенко тоді той трактор віддав. Значно пізніше я просто зрозумів, що на той час до революції, до всього ніхто не був готовий. І Порошенко не був також готовий. Це я зрозумів значно пізніше. Коли роздивився його дії, я в чотирнадцятому році вже був в добровольцях і бачив дещо зсередини, що Порошенко все-таки укріплює Україну. Він піднімає її, він її захищає. Коли з'явилася небезпека, поведінка Порошенка змінилася. Він почав захищати Україну. Бо все-таки він український патріот. Те, що він патріот, це також доводить ота шалена, шалене бажання влади Зеленського його посадити будь-за що, будь-що. Тому що вони боялися його. Боялися, що він поруйнує їхні плани. Ну, власне кажучи, я не можу сказати, чому їхні плани поруйнувалися. Якщо пам'ятаєте, Зеленський на початку хотів справитися швидко, за рік, за два і все. Ну, те, що він очікував, це показують його дії.
Його обіцянки на Майдані, те, що він там запитання Порошенкому і все, панове, це просто брехня, це просто хуцпа. Я вже відповідав на таке питання, що таке хуцпа, але скажу, хуцпа – це колосальна брехня, це мистецтво брехать зведено до максимуму, до абсолюту. Хуцпа – це абсолютна брехня. І Зеленський, до речі, слово хуцпа існує тільки в єврейській мові, ніде в інших народів навіть приблизно немає цього поняття. Тобто, для того, щоб ворога перемогти, треба його обдурити. Для цього треба уміти дурити. Ну, Зеленський дурить уміє. Це з приводу Порошенка. Порошенко – патріот. Порошенко за Україну. Як і кожна людина, має свої плюси, свої мінуси, але Україну він ворогу не здавав. Він не відкривав ворота, південні, північні. Україну він не здавав. Він зробив все, що міг, що вдалося, враховуючи треба протидію. У нас в Верховній Раді, власне кажучи, у нас же ж не президентська країна, у нас парламентська президентська. Так от, враховуючи, що в парламенті була сила силенна ворогів, відвертих ворогів України, і він, використовуючи свій дипломатичний талант, кого перекупивши, кому пообіцявши, з ким пішовши на компроміси, це, вибачте, будь ласка, ну, скажімо, звичайний побутовій ситуації в політиці, він використав своє уміння як політика для того, щоб спасти Україну. Це те, що Порошенко. Чи буде Порошенко зараз президентом? Я його президентом не бачу. Чому? Справа в тому, що, по-перше, Порошенко, йому, на нього навісили, як кажуть, дуже багато собак. І багато людей, не розуміючи, в чому справа, але вони звикли, як оті собаки, які звикли гавкати на поштаря. Вони звикли, що Порошенко – це ворог. Все. Вони, знаєте, як я вже казав, телепні. Тобто телевізор їм заміняє мозок. Вони, телевізор їх зробив пнями. От це з приводу Порошенка. І якщо Порошенко буде, то це буде колотнеча, несприйняття, і... А в нас зараз війна, причому активна фаза війни. Якщо Порошенку на початку удалося перевести активну фазу війни в пасивну, то зараз це вже не вдасться.
І так як тоді, коли були вибори Порошенка, треба було в один тур провести вибори, бо в нас не було такої розкоші часу. Не було у нас розкоші на е, два тура. Треба було вирішувати швидко. Зараз ситуація іще гостріша. Ситуація повинна вирішитися значно швидше. Тому зміна влади у нас має відбутися миттєво. Ніякий Майдан, ніхто нічого цього змінити не може. І єдині люди, які здатні змінити ситуацію в Україні, це військові. Це ті люди, яких Зеленський і його команда навмисно підставляли під ворожі кулі, під смерті. Авдіївку здали. Ну, власне кажучи, як її було не здать, коли її просто розбили бомбами. Де там було тримати оборону? І вони відійшли на запасні лінії. Це хто ті запасні лінії підготовив? Це Зеленський знову готує шашлики. Панове, знову немає окопів, знову немає нічого. Дороги будують. Не переживайте, дороги будують, панове. Бо цій команді їм треба українська земля з дорогами. А хати свої вздовж дорог вони побудують. Ну так вони планують. Але, вибачте, будь ласка, вони піймають облизня. Тому що люди, які постійно ризикують, постійно віддають своє життя за Україну, вони і на цей раз нас виручать. Зміна влади, як я відчуваю, відбудеться миттєво. Без Майдану. До речі, Майдан – це, знаєте, як, то, як сказати, досить таки повільний механізм. І він ще має зібратися, набрати силу. У нас немає на це часу. Тобто вся наша надія на наших захисників, на патріотів України, на тих людей, яких скажено ненавидить Зеленський і його команда. Бо, пам'ятаєте, коли він на Майдані сказав «Я ваш вирок»? Так от, вибачте, будь ласка, він вирок України і українського народу. А українські патріоти – це його вирок.
Це їм вирок. І вони цього вирока скажено бояться. Тому де тільки вони можуть, там вони патріотів закривають, знищують. Чому посадили Червінського? За що? Та він небезпечний їм. Розумієте, людина, яка готова ризикувати е, заради України своїм життям, це як Прометей, який приніс вогонь ціною свого життя людям. І люди, які готові піти на подвиг заради України, для цієї влади мало того, що вони незрозумілі, вони не прораховуються. Їхній бухгалтерський мозок, їх бухгалтерський мозок і розум, він тільки гроші може рахувати. Пам'ятаєте, як Зеленський? Він не рахував, що люди загинуть. Я б втрачав гроші, якби е, сказав людям, що готуйтеся до війни. Люди – це пилюка, а гроші – це щось. А зараз ці люди – патріоти. Це камінь, це меч, який висить у них над головою. І саме цей меч спасе Україну. Ну це, якщо ви зрозуміли мою відповідь. Дякую вам. А так як нас чекають досить таки цікаві часи, панове, а в цікаві часи треба бути особливо з'єднаним докупи. Мало того, що свій до свого по своє, але один за всіх і всі за одного. Панове, якщо ви можете відстояти українця від будь-яких нападок, кого б не було, захищайтесь, гуртуйтесь разом. Саме ми зараз і вирішуємо, що буде з Україною, як це буде. Тож, удачі вам, панове, міцної сили душі, спокійних ночей і удачі у всьому, підтримки Творця. Тримайтеся.